Пан Анатолій Дністровий хоче.
Будь ласка.
Так.
Це мій виступ, так?
Ну, питання.
Ні, вроді Анатолій.
А, Анатолій, давай.
Колеги, я би попросив, оскільки ми не всі один одного знаємо,
Питання
А,
А,
ну,
представлятися треба.
представлятися, да.
ми пізніше будемо знати, то щоб не хтось представляв, може хтось хоче сказати про себе те або те, то дуже коротко там прізвище, ім'я і що він хоче сказати.
А правильно. А правильно, правильно.
От.
Я тогда представлюсь швидко. Да? Мене звати Лариса Венедиктова, я, як сказала, Міністерство культури, псевдонауковий співробітник Центру Курбаса.
Я правильно дама чи?
Будь ласка, представтеся і все, що думаєте.
Анатолій Астаф'єв беру, а духовне ім'я Анатолій Дністровий, гуманіст, там і так далі. Я, друзі, дуже часто беру, оскільки так сталося по життю, що я однією ногою в творчому середовищі, пишу романи, малюю картини, спілкуюся з людьми надзвичайно цікавими, а іншою ногою я стою, так мовити, стою більш до наукового, ближче до наукового середовища, і я завжди спостерігаю нерозуміння різних середовищ одне одного.
Управлінець фонд.
І, по суті, багато заходів, це такий мій скромний досвід останніх там 15 років, вони, по суті, йдуть на з'ясовування стосунків. Мені здається, наші всі, не тільки цей захід, а й попередній, і багато інших, мені здається, культура вироблення в Україні преамбульних документів чи рамкових, вона трішки, я б так сказав, краще, можливо, так? Тому що є на що опертися, є дуже багато документів. Наприклад, у словаків так само дуже цікаві документи, у поляків, там, у французів. Але в нас чому неможливо відмовитися від секторального підходу, який ми вважаємо архаїчним? По дуже простому принципу. Ми не Канада. В нас невідомо, що відбувається в жодному секторі. Це говорить Афонін про книжки, це говорить Леся Коваль про книжки. Якщо я без цієї нашої аналітичної доповіді викинув, як було книговидання, вона би мені горло перегризла, як вампір. Вірите? Ну, при всій повазі. Вона би сказала, що це
Хочете, щоб театр вам
А театри
стратегічно.
перегризли?
що ви викинули?
Щоб театр вам перегризли, хочете?
Так. Ну просто в нас рук не вистачає все обговорити.
А театру немає.
Тому
Немає зовсім, я сказала.
Ні, я маю на увазі, його взагалі немає, тому ніхто не може говорити.
є, все є, друзі. Ні, друзі, я просто хочу сказати одну річ. Відсутність системи статистики по кожному сектору, відсутність системи моніторингу по кожному сектору. Ми реально, тобто секторальні середовища культури, вони поки що навіть не здатні, так сталося історично, вони навіть не здатні зробити елементарний опис своїх проблем і своїх пропозицій, які винести як інструменти, щоб ми це вкласти могли в якісь документи, розумієте, державної політики. От про що йдеться. Ви розумієте, яка засада? У нас реально пустеля зараз. Ми не знаємо, скільки книжок завозять піратських в Україну, ми не знаємо, яка контрабанда, цих цифр ніхто не знає.
В нас рахує книжкова палата по ІСБНах і по примірниках друкованої книжки, які надходять до них. Розумієте, невідомо, це премія, це один момент. Живопис. Друга історія. Ми не знаємо, скільки, що, куди, як. Тобто там взагалі нічого не зрозуміло. Нічого не оцифровано. Не оцифрована ні класика, ні модерн, навіть не оцифроване актуальне мистецтво, здавалося. Тут гроші живі, так? Цього так само нічого не відомо. Так само невідомо з музейними, так би мовити, середовищем. Площа, скажімо, Національного художнього музею, виставкова площа, вона займає 5%. Весь цей контент, він не оцифрований. Тобто для суспільства це все відрубано, його не існує. От тому я кажу, що нам би паралельно, щоб я розумію, що проблематичний підхід, він абсолютно кращий з точки зору, він гнучкіший.
І не треба
Але якщо ми не заповнимо секторальний підхід, ми не побудуємо цей підхід, розумієте?
Це можна паралельно робити і працювати абсолютно.
Або робити тоді паралельно, шукати якісь гнучкі документи.
Так. Так.
Литовський документ, він дуже з нами, так би мовити, багато в чому солідарний. Там в них, до речі, культура побудови текстів, вона взагалі трішки інакша. Я взагалі європейська традиція, вони в документи, там дуже цікавий момент, що в них між лексикою науковою і лексикою медійною в них немає прірви. Я коли займався політичними програмами, партійними і так далі, я дуже дивився на ці коаліційні угоди, наприклад, я любив читати німецьку, там, ХДС та інші. В них доктори політичних наук, науковці розробляють політичний документ. І там нема суперечки між лексикою науковою і лексикою публіцистичною. В нас, на
Скажіть це Міністерству культури.
жаль, в Україні із-за того, що збереглась традиція оця райтерська, науково-центрично, термінологічно ускладнена, вона постійно боком вилазить.
Це проблема.
Розумієте? Оце ще один момент, який дуже створює багато проблем напрацювання таких документів будь-якого типу. Я ж кажу, поки що сил вистачає в людей вийти на якусь більш-менш преамбулу, це з декларацією намірів позитивними. Бо це, в принципі, загалом всіх виходить. Мені зараз здається, якщо би домовитись, навіть неправильне слово домовитися, просто подивитися на культурний процес і на культуру, зокрема, секторально, просто визначити фахівців, щоб вони напрацювали, хоча б зробили елементарний опис проблем, напрацювали інструменти їх вирішення, включно, який має бути законопроект, який має бути, скажімо, ну, вся інструменталістика, яка можлива, державна програма, чи якийсь креативний центр там новий створений, чи перерозподіл чогось.
Це є багато чого.
Це не тут категорично не йдеться про контроль. Тут функція держави в цьому процесі – це винятково Забезпечення інтересів учасників ринку. Винятково. Ніякого контролю немає. Ми всі чудово розуміємо, що казав Умберто Еко, що держава взагалі не має в культуру входити, так би мовити, вірніше, вона не має на неї впливати.
Та й держава ремонтується зараз вже потрошку.
Тобто тут не йдеться про якесь одержавлення. Вона винятково має захистити інтереси виробників культурного продукту перед загрозою, скажімо, якихось перекосів іноземних ринків і сприяти, скажімо, там спадщина культурна, її модернізувати, динамізувати, донесення і так далі. Тобто от десь був отакий підхід, коли ми робили оцю нашу аналітичну доповідь. Звичайно, що ми все не покрили, тому що це нереально 5 там, 6 роками покрити все-все-все-все-все. У нас дуже багато блоків, і просто справді їх не існує. Не тому, що ми такі ліниві, просто об'єктивно в нас вже так склалося, що там одна людина покриває цих кілька напрямків, інша цих кілька напрямків. Тобто це природній процес, що це документ, який можна доповнювати, компонувати, розвивати, можливо, навіть трішки його трансформувати, але це реально таких документів поки що дуже мало. І традицій навіть, як би це так дивно не звучало.
Та їх повинно десятки бути.
Їх просто, звичайно, кожна установа має робити пропозиції.
Хоча є, ну потім ми поговоримо, щоб не відволікати всіх, є багато напрацювань справді цікавих, про які ми забуваємо. Але це ми ж говоримо як про базову можливість.
І, до речі, ми ж зараз, не забувайте, ми вперше опинилися в ситуації, коли от, творче, громадянське середовище, культурне, там, експертне, можливо, є шанс, що почують можновладці. Такого ніколи в житті не було. Я вам серйозно говорю.
Ви переконані, правда? У вас є
Може, я ідеаліст,
Почитайте листа, я вас
оптимістичний сценарій?
але на них треба впливати. Ви розумієте, треба бути зубастими і агресивними.
Ми впливаємо. Так, ми згодні, ми
Устав, читайте.
Якщо цього не буде, то взагалі, ну, тому що так історично склалося, що тільки ця парафія, ну, все йде через парламент, банально кажучи.
згодні.
Ми не можемо прийняти закон, банально кажучи, який нам потрібний.
Ми брали участь у законотворчих
Так.
А можна репліку?
ініціативах.
Про чому немає статистики? Можна?
Є статистика просто у нас.
Моя дитина зараз поступає просто, ну, в вищий навчальний заклад. І в університеті Шевченка на факультеті математичному на мехматі є статистика. Знаєте, скільки держзамовлення? 30. Ну, це неможливо. У нас немає взагалі математичної статистики. А що це значить? Значить, немає її як науки. Може, є виконавці, може,
Ні, її треба математичне моделювання не використовується дуже рідкий
Є Мінстат.
є якісь там, ну, люди, які там рахують, ну, соціологи, да, ну, для тих, я не знаю, хто там ще займається статистикою, але математичної статистики в нас немає.
спосіб, це найефективніший.
У нас 30 людей кожного року це ніщо взагалі.
Культура. Так, добре.
Ну, зато є ціле міністерство статистики.
Що?
Ціле міністерство статистики є Мінстат.
А я маю на увазі як науку, статистику як науку, тому що...
Ви все, так?
Ні, ну, потім
Ну так.
Та будемо
Да.
нам.
ще. Будь ласка, хто ще хоче? Ми будемо так перехресно, будемо включатися, немає проблем. Такий полілог зразу говоримо, так що, будь ласка. Міністерство культури посміхається весь час.
Поки між пані йдуть, я прорекламую Анатолія, те, що він сказав, але ми, може, тут прагнули би, він справді давніший час як митець працює, але і як науковець.
Кажуть, просувається.
І тому ми попробували зробити оцей, може, симбіоз. Він насправді ще, крім того, є якраз завідувач сектору культурологічних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Тобто в моєму відділі він займається цим. Но в нас людей, щоб ви знали, скільки там? Троє, крім нього. І то ми ще щось хочемо робити. Але ми повинні дивитися не на те, що скільки нас є. Ми дивимося це як на медіатор. От нас троє чи п'ятеро, а от ми вийдемо, от дивіться, от нас зараз 25 в залі, а за межами цього приміщення ще 200-500 і так далі, і так далі. Тому ми можемо сколихнути державу, ми віримо в це.
Розпочнемо, будемо коректно рухатися. Будемо грамотно і коректно рухатися.